БК «Політехніка Галичина» створив гучну сенсацію у чемпіонаті Суперліги, на виїзді подужавши чинного чемпіона «Будівельник». Впродовж зустрічі опоненти 14 разів обмінялися лідерством. І ще 13 разів на табло висвічувався паритет, якось після цього влучання Кіндела Дайкса на шостій хвилині зустрічі. Або ж цього триочкового пострілу Даріуша Лавріновича. Литовський легіонер вперше потрапив до заявки на матч українського чемпіонату, раніше допомагаючи киянам лише в Євролізі. Утім, його досвіду не вистачило жовто-синім, щоб спинити нестримних цього вечора білоруса Дмитра Поліщука і американця Кіндела Дайкса. Легіонери львівського клубу протягом усього матчу руйнували захисні редути столичних. І зрештою їхні старання допомогли візитерам вхопитися за переможну перспективу. Ось цей данк атлетичного американського легіонера Галичини за 3 хвилини до фінальної сирени наблизив зелених до тріумфу. Хоча випробування нервів уникнути підопічним Желько Лукаїча не вдалося. Рікі Мінард із Янісом Стрільнієксом подарували господарям сподівання на овертайм. А от Дехуан Саммерс місію порятунку будівельників змарнував, дозволивши Ярославу Лемику з лінії штрафних покласти край цьому трилеру. Підсумок 81-77 за Галичиною. Саммерс, попри вагомий очковий внесок, втратив шанс стати героєм будівельника. А от львів'яни мають дякувати своєму лідеру не лише за 21 очко, 8 підбирань та 6 результативних пасів, а й за справжню мужність, із якою Кіндел Дайкс провів увесь матч майже без відпочинку.